Синочку, сину, дорога дитино, я долі дякую, що ти у мене є, і Господу молюся без упину, аби завжди беріг твоє життя. Я не прошу багатств тобі, ні слави, але й здоров'я, чистоту думок, хай серце твоє добре і ласкаве охороняє Бог від помилок. Так мрію, сину, щоб із тебе виріс порядний, чесний, справжній чоловік. Хай світлий розум і життєва мудрість супутниками будуть весь твій вік. Якщо колись ти обереш дружину, шануй її, віддай любов сповна, знай, що у найважчу у житті хвилину друзів не буде, а лиш вона одна. Як доля тобі діток подарує, то пам'ятай, що ти для них взірець, і молись, хай з ними днює і ночує небесна батінка і Бог, всього Творець. Роки, синочку, мов вода спливуть, і перед Господом колись ти мусиш стати. Тому дітей навчи й сам не забудь, Бога й батьків потрібно шанувати. Мати Небесна, вимоли ласку свого сина за всіх синів світу. З днем народження тебе, мій любий сину!